Гори димлять і гори мовчать, сповиті загадками, мріями. Що говорять, запитує внуча. Прислухаюся, щиро вірю їм. Скучили гори за мною, скажіть, бо я за вами, звісно, дуже. Гіллям гойдають стрімких верховіть, давненько з тобою ми дружимо. Раділи весною, як сосни цвіли, цвіт падав на бистру воду. Щасливі, як збирала гриби, і з батьком частенько приходила. А на вершині крутої гори вперше олені здивували. Любувалася любої пори, кращі спогади дарували. Ці краєвиди чарівних лісів, вода гірськими потоками. Якщо серцем до гір прикипів, вони ділились уроками. А скільки тут прочитано книг на чистих карпатських просторах, добрих і цікавих і смішних, дитинство промайнуло в горах. Гори димлять та не мовчать, дитинство і юність нагадують, у серці смутком щемно гірчать, красою і могутністю радують.